Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні прийшов час для розкладів для знаків зодіаку. І сьогодні в мене буде розклад для тих, хто народився під знаком Овна на серпень місяць. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, серпень місяць для тих, хто народився під знаком Овен. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація на роботі, ситуація з фінансами. Для тих, хто в шлюбі, для сімейних пар ситуація, для тих, в кого немає стосунків, що розкажуть карти, та порада місяця. Під якою енергією пройде місяць? М-м. Карта сонечка. Е, ну, це така енергія, з одного боку, це сонце, це тепло, це енергія, це має бути радість. Але з іншого боку, е, тут нічого не можна буде приховати. Е, сонце, воно завжди висвітляє, сонце, воно завжди проявляє. Тому тут будуть, місяць пройде під такою енергією, де все буде ясно, все буде зрозуміло. Якщо десь щось буде приховано, то все буде виходити на поверхню. Тому, ну, зараз будемо дивитися, але овни, от, майте це на увазі. Якщо у вас є якась таємничка, то має вона е, таку дію, як вийти е, назовні. Е, так, ситуація на роботі. Ну от. Е, получається, що ситуація на роботі е, не те, що вона неспокійна, нестабільна, прийдеться приймати якісь рішення. Тобто, можливо, у вас є плани поміняти роботу, можливо, ви думаєте кудись переїхати, поїхати, може, десь за кордоном попрацювати. Тобто, Така ситуація, е, ну, як вибору, як є таке бажання щось змінити. От. Тому е, ну, е, по цій карті, в принципі, треба приймати рішення. Е, а для цього, для цього от, треба прояснити ситуацію. Якщо ви хочете кудись поїхати, то, ну, от, зібрати якусь інформацію. Тому що, якщо є таке вже бажання, наприклад, да, якщо ви вже кудись придивляєтесь, да, якщо вже в думках є якесь рішення про зміну місця роботи, про, <clears throat> ну, може, от, зміну, може, посади, там якось хочете підвищ-, підвищення чи щось таке, тобто ситуацію вибору, це ж завжди ж ситуація така незрозуміла. І такі, які, і стан такий теж незрозумілий, тобто немає такого стану определенності, от, визначеності. І тому тут краще м- просто от проясняти, просто проясняти ситуацію. Якщо ви хочете іншу должність, то попитайте там, а чи є у вас можливість туди попасти. От. Ну, якщо іншу роботу, то е, може дійсно щось спробувати, десь щось відвідати, якусь співбесіду. Тому що, ну, це такий стан, він невизначеності. Так, яка ситуація з фінансами? Ну, також, е, е, ну, от, е, ну, от фінанси є якісь, і здобутки у вас є певні. Але от знов карта перспектив. Тобто хочеться, видно, хочеться чогось більшого. Видно, хочеться от все ж таки от, е, е, щось поміняти. Е, хочеться, може, десь е, з кимось іншим попрацювати. Тобто, може, очікуєте, може, очікуєте е, якусь нову пропозицію, да? По роботі, по, по переїзду. Е, ну, тобто такі карти, що Якщо, якщо очікується, ну, по фінансам це може бути, може, якась там на перспективу перевірка, ну, то от знову по сонцю, ну, от проясняйте, проясняйте ситуацію, перевіряйте все. Тобто нічого не залишайте, щоб було в тіні. От. Якщо, якщо в голові вже появилася якась думка, то е, цю думку треба висвітлювати. Ну от, будь ласка, таємна жриця. І це для тих, хто в шлюбі з партнером. Е, ну, ну, таємна жриця, вона сама за себе каже, що тут може бути щось приховане. Так що, овни, будь ласка, в цьому місяці, я ж кажу от знов, е, ну, якщо у вас все, ну, тобто, розмовляйте з партнером. Розмовляйте з партнером, придивляйтеся, намагайтеся прояснювати. Е, як то кажуть, краще гірка правда, чим солодка неправда, от, то обирать вам. Але карти, карти дають натяк на те, що більше прислухайтеся до своєї інтуїції, більше придивляйтеся, тому що ну, тут може бути певна якась таємниця. І е, по цій карті е, тут я можу ще отак сказати. Таємна жриця, вона така сама скритна, вона така сама е, така трошки холодна, така трошки відсторонена. То тут може бути, якщо от ви такі, то може вже е, треба от, е, скинути цю, цю таку от маску, цю таку холодність, таку прихованість, да впустити в шлюб якусь, якесь тепло, щось таке інше, щось таке цікаве, щось таке радісне додати. Тобто трошки повернути енергію. То, бо по таємній жриці, ну, це така енергія, де стосунки, ну, вони можливі, як один одного відчувають і на відстані, тобто тут так, на інтуїції все таке. Але хочеться чогось от, е, е, ну, от розкачати трошки цю енергію таку і додати тепла. Просто от тепла, радості. От. Ну, от якось так. Для тих, хто, для тих, в кого немає відносин, ну, карта мага. Ну, карта мага каже про те, що все в ваших руках. У вас є все. У вас є розум, у вас є бажання, у вас є е, певні знання, у вас є якісь почуття, ну, там, душа, серце. Тобто е, ви вмієте керувати своєю долею, своєю, своїм життям. Е, тобто у вас є така впевненість, у вас є сила волі, у вас є вплив на людей. Е, ви вмієте, ну, по цій карті, ви вмієте гарно розмовляти. От. Тому чого це не виносити на люди? На люди? Тобто приміняйте свої е, властивості, можливості, знання. Бо у, у мага взагалі тут е, багато таких от є речей впливу. О, тобто це така різностороння людина, і яка е, вміє і балакати. Просто треба розкриватися. Просто треба, ну, я не бачу тут взагалі ніяких перешкод, просто треба от проявлятися. Е, проявлятися можна і в компанії. Ну, або ви, якщо не ходите, ходіть в компанію і там, е, ну, е, е, у вас є розум, у вас є логіка, тобто висловлюєте свою думку, і е, до вас мають прислухатися, там щось розказуйте, щось балакайте. Тобто не думайте, що люди там не захочуть слухати, чи кому треба, ті послухають, а не треба, то ті не пройдуть мимо. Тобто, ну от, якщо є якісь знання, то можна якийсь блог свій завести, щоб себе показати, щоб себе проявити. Тобто шукайте можливості от там, де ви можете себе проявити. У вас для цього все є. От. Ну і порада на місяць. Сімка мечів. Ну от і сімка мечів, да, стосовно цього розкладу, вона ще каже про те, що будьте більш гнучкими. Тобто, от стосовно роботи, да, стосовно фінансів, е, Тобто от не, не завісайте в тому стані, що я подумаю, я почекаю. От будьте більш такі, е, е, збирайте інформацію, я ну, знов повторюся, висвітлюйте якусь тему, якусь ідею, якесь рішення. Тобто кажіть, що таке значить висвітлюйте? Промовляйте, розбирайтесь, кажіть, збирайте якусь інформацію. Да? Ну і те саме от для стосунків. Тобто, ну от, будьте більш гнучкими. Не замикайтеся в собі. Не треба щось приховувати, не треба щось скривати. От. А може подати з іншого боку, з іншої сторони зайти, якось сказати, щось запропонувати. От. Ну, тобто, отак. І я думаю, що в цьому місяці, ну, у вас буде багато гарних новин і гарних нов... подій. От. Тому що місяць такий має по сонцю, має бути такий дуже <laughs> енергійний і насичений. Ну от, такий розклад в мене получився на серпень місяць для овнів. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свою думку, пишіть, як вам відгукується. Мені буде цікаво почитати. Пока-пока.